На міжнародних трасах часто відбуваються порушення, які поліція не встигає фіксувати. Тому Департамент патрульної поліції України вирішив сформувати дорожній патруль. Перший етап відбору оголосили не лише на Рівненщині, а ще у Кривому Розі та на Черкащині.
Ровенское управление патрульной полиции. Формируем роту дополнительно, которая будет нести службу по обеспечению публичной безопасности, безопасности дорожного движения на а, участке трассы а, Киев-Варшава. Это в, в город Сарны. Это первый этап формирования дорожной патрульной полиции.
Загалом у Сарнах відкрили шістдесят нових вакансій патрульних поліцейських. Вони слідкуватимуть за порядком на трасі Київ-Варшава. Для них оголошені особливі вимоги.
Основні вимоги до кандидатів, які хочуть вступити в лави патрульної поліції, це будуть перш за все громадянство України, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти, наявність посвідчення водія категорії Б, освіта середня, повна середня або вища освіта та готовність несення служби у будь-якому місті України в зв'язку зі службовою необхідністю.
Всі основні етапи конкурсу будуть відбуватися в місті Києві. В Л К і фізкультура буде проходити у нас тут в місті Рівному на стадіоні і в лікарні Міністерства внутрішніх справ.
Відбір дорожніх патрульних триватиме до одинадцятого листопада. Охочі стати копами можуть заповнити анкети на сайті Нацполіції. Алла Максимчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.